Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні хочу показати вам подвійну посадочку двох орхідейок, які в мене вже з 21-го року, вже в домашньому цвітінні, вже вони цвіли. Одна видала дітку на своєму старому цвітоносику. І зараз обидві процвіли разом. Отака одна. Ця орхідейка називається Сан, тобто сонечко. Ну, так назвав її садівник. Це азіатські були підлітки. Мені вона дуже сподобалася такими легенькими сплешами, чарівними такими на білому фоні. І друга, всім знаменита, всі її знають, це орхідейка Легенда. Отак мені видала три квіточки, один ще бутончик розкривається. Чарівна така квіточка з такими гарними, на відео вона зараз світлі в неї сплеші, але вони такі темно-бордові сплешики. А ця така ніжна, з ніжними такими сплешами, розводами. От я їх посадила разом в одну закриту систему. Вроді би їм все сподобалося, листочки ростуть. Ця діточку навіть випустила, сонечко. Там, он, бачу, листочок росте. То я злякалася, листочки вона скидала, намазала її, але все добре. Орхідейки зацвіли в цьому сезоні. Такі дві гарнюні дівчинки. І я сподіваюся, колись, може, вони зацвітуть більш рясніше. Але мені і так вони до вподобі. Вони гарно прийняли посадочку, вони обидві в мене з 21-го року. І тому я ще їх вам не показувала. Вони в мене давно цвіли, я їх пересаджувала. А в цьому році, ось влітку, отак процвіли. Це така жовтенька губа у Легенди, а оце така розовенька, гарна така губка. Отакі дві дівчинки в мене. Дякую за увагу. На все добре.